Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Вперше в історії е, світових війн е, удар по банківській системі мав би привести до якихось негативних наслідків. Ну, знаєте, е, власне кажучи, жодна війна, жодна війна, а ми більше базуємося на досвіді Другої світової війни, як найбільшої, те, що, те, що залишило після себе найбільшу кількість документа-, документів, не вигравалася знищенням економіки в такий спосіб, як або інфраструктури в такий спосіб, як ми бачимо сьогодні. І знаєте, такий апломб, я часом використовую такий термін, як екзальтація, він, власне, служить саме цим цілям. Екзальтації і підняттям градусу зацікавленості, можливо, або е, співучасті всього суспільства в Російській Федерації у цих злочинах, які вони діють на території, які вони здійснюють на території України. І, знаєте, це намагання перекласти колективну відповідальність на все російське суспільство зараз. Це моя думка, тому що, ну, таким чином, у такий спосіб війна не виграється. Я можу навести знов-таки приклад із Другої світової війни, коли англо-американська авіація здійснювала килимові бомбардування німецьких міст та сіл протягом трьох років. І ці бомбардування за своєю інтенсивністю і силою були в десятки і в сотні разів більш потужні, ніж ті атаки, які здійснює на сьогоднішній день російська агресія. Знаєте, якщо говорити про бажання росіян наслідувати своїм ідеологічним попередникам, нацистам, ну, це є, але це виглядає досить карикатурно. І, як я вже казав неодноразово, Росія ніколи не готувалася до такої війни, яка вона, яку вона отримала в Україні, тому це виглядає, ну, безглуздо, але це призводить до серйозних жертв серед, серед мирного населення. Вони так не здобудуть перемогу, але з точки зору терору це має сенс для них.
И все это знают. Что удивительно, все это знают.
Навесні в Російській Федерації обговорювали можливість застосування ядерної зброї проти України. Журналісти видання Newsweek припускають, якщо би Путін віддав таку команду, то військове керівництво Російської Федерації могло би загальмувати, призупинити або взагалі поховати таку ідею.
В принципі, тут відповідь складається з двох частин. Перше, генерали до цього не будуть мати жодного відношення. Тому що згідно з російською воєнною доктриною, три людини має натиснути на червону кнопку, після чого вже офіцер буде запускати саму ракету. Тобто перший – це президент, другий – це міністр оборони, і третій – це керівник Генштабу. Власне кажучи, тому Шойгу і Герасимов залишаються на своїх постах як люди, яким найбільше довіряє Володимир Путін. З іншої сторони, я завжди вважав і досі вважаю, що в силу свого психо, в силу свого психотипу, Путін – це соціопат, а соціопати – це люди з дуже низьким порогом болю і страху, тобто йому боляче, йому страшно. Він ніколи не натисне червону кнопку, в силу того, що він насправді, попри весь свій мачизм, тобто це трус в душі, і це боягуз, який навряд чи щось подібне зможе зробити. Е, да, він мріяв би перемогти в другій карибській кризі, але він боїться її. Е, тому я думаю, що, в принципі, ну, журналісти мають про щось писати. Тому, е, е, в принципі, уявити собі, що на повному серйозі в Російській Федерації зараз обговорюється питання застосування ядерного удару без Путіна, це неможливо. Тобто, попри те, що він уже не той, що був там дев'ять місяців тому, він не той, що був навіть до Харківського прориву. Попри те, що ми маємо справу зараз уже з іншою системою управління в Росії, це такий собі колективний Путін. Але уявити собі, що за його спиною хтось обговорює можливість ядерного удару, ну, чесно кажучи, це мало реалістично. Це могли бути просто теоретичні п'яні розмови, але не більше того. На саміті джі двадцять Байден і Сі Цзіньпін зробили спільну заяву, в якій вони жорстко застерегли Путіна від будь-яких розмов про е, ядерну зброю. Тому в даному випадку я думаю, що е, якщо далі вони будуть продовжувати шантаж, а зараз ми маємо сьогодні заяву заступника голови Совєту Федерації Толстого, який в інтерв'ю одному з французьких видань заявив про те, що Росія двічі воювала з Європою, один раз закінчила в Парижі, другий раз в Берліні. Не знаю, чому він Париж згадав, тому що це якраз була поразка Російської Федерації, а потім почав щось нести про ядерну зброю. Я думаю, що в принципі, <clears throat> перш за все Китай і Індія – це країни, які будуть жорстко виступати проти будь-якого застосування ядерної зброї і тим більше шантажа ядерною зброєю. Тому думаю, що насправді всі ці розмови поки що не більше, ніж блеф. Ціль та одна – знищити Україну. Чи є у них сили для того, щоб знищити Україну? Тому в даному випадку е- треба буде дивитися на е- найближчим часом, як вони будуть це поводити. Е- ми розуміємо, що вони сконцентрувалися зараз виключно на Бахмуті. Бахмут, Авдіївка – це два, дві точки, на яких вони зараз кидають абсолютно все, що у них є, для того, щоб показати хоч якісь перемоги. Е- <clears throat> що буде далі? Поки що, ну, прогнозувати достатньо складно, але я не військовий все ж таки аналітик для того, щоб прогнозувати.
Угу.
Але е, розуміємо, що сил воювати ширше, ніж на таких відносно невеликих ділянках, як Бахмут і Авдіївка, у них немає, попри те, що вони набрали триста тисяч мобілізованих.
И нам не надо сейчас думать о том, кого мы там можем спасти, защитить. Мы должны защитить Россию.
Насправді, чи Росія може тривати, тримати дуже довгу війну, і чи Росія може весною, сконцентрувавши нові сили, я хочу нагадати, про кого йдеться. Йдеться про сто двадцять тисяч цьогорічних призовників, не мобілізованих, а саме призовників, яких нарешті клянуться, що ніколи не пустять ніякі бойові дії, ні за що. Плюс сто двадцять тисяч приблизно, там йдеться трошки менше, весняного призову, якого наступної весни мають відпускати і не відпустять, яких все-таки хоч якось, але готують. Мобіків, по суті, підготовки не проводять, нема де. Всі місцеві там полігони, місцеві військові частини, вони в основному зайняті цими призивниками, строковою службою. І е, мобіків кидають в основному в бій як масу. Так, серед них є ті, які навіть мотивовані психологічно, там є ті, які десь колись в Афганістані воювали, щось пам'ятають. Це не є просто тупо е, фарш. Ні. Це є досить теж важке для перемелювання контингент військ, який кидає ворог, який доводиться перемолювати нашим військовим. Але е, вони не проходять реальної підготовки, реального злагодження. Ними заповняють діри. І тому ефект від них не дуже високий, тому ж самі російські аналітики припускають, що до весни, принаймні, а я думаю, що це буде більше, але принаймні сто тисяч мобіків будуть втрачені не тільки як загиблі, але й як поранені, важко поранені, яких не можна вернути на фронт. І тому на весну дуже велика ймовірність, що Путін зможе більш-менш підготованих, хоч чимось навчених і, головне, з більш-менш злагоджених кинути, ну, чверть мільйона, звичайно, не буде, але до двохсот тисяч погано озброєних, але все-таки призивників, строковиків, яких раптом відразу або переведуть на контракт, або оголосять в країні воєнний стан, і в такому випадку їх можна буде теж задіювати в боях. Тому імовірність варіанту, що весною буде те, що ви говорите в другому поганому прогнозі, і наступ на Київ, і дуже серйозний знову кидок всіх збройних сил Ерефії по всіх фронтах, так, це існує. Від цього не можна відмовлятися. Тобто ресурс і людський, і, в принципі, хоч якоїсь зброї, поганої, але зброї в них є. І ще щось вони можуть докуповувати. І зараз якісь підозрілі літаки курсують до Китаю кожен день. І, ну, це створює підозри того, що на Росії до чогось готуються. Але з другого боку, це можливо реалізувати в повному обсязі, якщо на зиму хтось у нас погодиться на затишшя, на перемир'я. Якщо, усунувши військових з, з інформаційного простору, наша влада, вона не піде сьогодні на переговори з Путіним, вони не ризикнуть. Вони прекрасно розуміють, які це викличе збурення в суспільстві. Але підуть тиснути на армію для того, щоб заморозити ситуацію. І в прихованих переговорах домовляться, що припиняються масовані обстріли, стихають потрошечки, наші теж перестають стихати, стріляти, і в такий спосіб робиться ніби зимове затишшя.
І після нього Росія дійсно зможе розвернути цей план. Якщо буде те, про що говорять, я вже закінчив, якщо говорять е, американські експерти, якщо українські війська використають оцей зараз період, коли все примерзне, коли фактично вимерзає вороже військо, в цій ситуації, якщо відбудеться хоча б одна або краще дві потужні наступальні операції з звільненням певних територій, то такий план, оцей другий план, стане неможливим. І можливі дуже серйозні внутрішні зрушення в Москві, які можуть привести до того, що ну там не буде кому віддавати накази.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.